Не перший рік при міському терцентрі працює пункт прийому та видачі вживаних речей. Лише за минулий дві тисячі двадцять третій працівники терцентру видали підопічним більше трьох тонн речей.
При відділенні адресної допомоги працює пункт видачі та отримання гуманітарної допомоги. Ми співпрацюємо з такими організаціями, як благодійний фонд «Служба самарянина». І в цьому році співпрацювали із благодійним фондом «Світ разом». Отримали одних близько трьох тонн одягу Б В, речей Б В, взуття Б В. Ну і видаємо людям, які до нас звертаються, які стоять у нас на обслуговуванні.
Отримували також ковдри та подушки, посуд, надавали благодійники і одноразові підгузки для дорослих.
Ще в нас жіночого одягу береться, в нас більше жінок на обслуговуванні, ніж чоловіків. Ну і потім соціальні робітники приходять, наприклад, вони обслуговують своїх підопічних на дільницях. І от соціальний робітник знає ж потребу своїх підопічних, тому він приходить, вибирає одяг, який там потребує підопічний, і приносить до нього додому. Таким чином заповняються відомості, і людина отримує.
Є потреба і в побутовій техніці, тож олександрійці, які мають непотрібні, але робочі телевізори, обігрівачі, електро- чи газові плити та іншу побутову техніку, можуть передати її терцентру.
Наш телефон є на сайті, є сім нуль один тридцять шість телефон, і мобільний телефон є на нашому сайті. Там дуже багато різної інформації міститься про те, що ми приймаємо, як ми працюємо, викладаємо всю нашу роботу, показуємо. Тому, будь ласка, можна зателефонувати, домовитися, якщо є можливість у людей. Ну, головне, щоб речі були придатні для користування. Тобто це речі більш такі сучасні, які вже ж люди хочуть взяти, щоб і могли носити їх. Ну, можна звернутися, домовитися. Якщо є така можливість в людини віддати багатенько щось, то ми можемо навіть забрати його машиною, своєю автомобілем.
Скористатися банком речей можуть всі підопічні Олександрійського міського терцентру.